Митрополите, вітаємо вас і просимо очолити наше богослужіння і наше святкування. Ми вам дуже і дуже раді.
Ми сьогодні на парафії Кирила і Методія, яку обслуговують отці Воплоченого Слова, посвятили центр, духовний будинок, який також буде приймати наших парафіян. В цьому будинку думаємо на майбутнє, щоб тут збиралися наша молодь парафії, щоб ще в окремий спосіб можна було зібратися і роздумувати над Святим Євангелієм, над Біблією, навчати нашу молодь християнських засад, святого катехизму, щоб вони вже виростали з самого дитинства спільно у церкві. Парафія Кирила і Методія може бути таким взірцем живої парохії тут у нас на Прикарпатті, де ми можемо побачити і повчитися тої великої праці. Адже ж, коли прийдемо на цю парафію, ми бачимо, що ще в недавньому минулому тут була пустиня, а сьогодні в цьому місці виріс прекрасний, чудовий цей храм.
Кирила і Методія, і сьогодні ми освятили ще релігійний центр. Але це тільки є початок, бо на майбутнє хочуть ще і при храмі, щоб міг бути садочок для наших дітей. Хочу щиро подякувати і отцям Воплоченого Слова, і отцю Josafatu Boyko за його працю, а також усім тим, хто підтримує, хто повірили, пошанували церкву, усім меценатам, доброчинцям, всім, хто причинився для цього святого Божого благословення. Нехай всемилостивий Господь благословляє. І сьогодні символічно, що в час Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа в це величне свято ми і на парафії Кирила Методія освятили духовний центр.
Ми стали учасниками великого дійства освячення нашого монастирсько-парафіяльного центру імені святого Папи Івана Павла Другого. Чому саме цей святий став покровителем цього дому? Тому що для нашого згромадження воплоченого слова цей папа, він є духовним батьком. Його вчення, його слово, його діла, його місійна діяльність, вона є неначе стимулом для кожного е, нашого парафіянина, кожного члена нашої чернечої родини воплоченого слова, щоби продовжувати місію Христа у цьому світі.
Воль благословити і освятити дім цей, як зволив ти благословити дім Авраама, Ісаака і Якова, і в дому цьому нехай замешкають Твого світла ангела, і тих, що живуть у ньому, нехай хоронять, бо Твоя є сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Парафіяльно-монастирський центр. Що собою являє цей дім? Цей дім біля монастирського храму святих Кирила і Методія, він має подвійну ціль. З одного боку, є одне місце відведене для проживання священиків-монахів, які опікуються діяльністю парафіяльною. Для трьох священиків є приготоване спеціальне місце, і воно називається клявзура, тобто закрита частина цього дому, де будуть проживати монахи і куди не будуть мати доступу інші вірні. Інша частина призначена для парафіяльних діяльностей, різних заходів, євангелізаційних, катехетичних. В одній частині ми плануємо зробити медичний консульторій. Це правда, що багато медиків вимушено через ситуацію, яка склалася в нашій державі, стали волонтерами. Але так добре було би, якби кожен медик, кожен лікар Кожна медсестра зуміли кілька годин на тиждень посвятити своїм ближнім, безкоштовно, як волонтери, щоб Господь оцінив цю їхню діяльність. Ще одна частина, вона призначена для реколекцій, для духовних вправ, тобто де би наші вірні зуміли на кілька днів зупинитися, усамітнитися далі від своєї родини, від своїх обов'язків і посвятившись е- слуханню Слова Божого, розважанню, участі у літургійному житті, яке буде відбуватися у нашому храмі. Одна частина, ми плануємо відкрити дитячі кімнати, де би вихователі займалися з маленькими діточками, які готуються до школи. Ще інша частина – це є конференц-зал. Конференц-зал як місце, де різні товариства, спільноти зможуть проводити конференції, зустрічі, тренінги. І тому ми один поверх підготували спеціально для цього. І також на першому поверсі це є місце велика монастирська трапезна, кухня, де, е, окрім того, що священники, які живуть тут, будуть харчуватися, так само наші парафіяни зможуть використовувати цей зал для їхніх потреб. В цих залах будуть різного роду святкування парафіяльного рівня чи архієпархіального, коли до нас приїжджають різні гості, проводяться різні зустрічі, концерти, конференції і так далі. Тому я щиро вдячний нині Богові за таку особливу можливість займатися будівництвом. Нині це є день подяки Богові за те, що Він доручив нам займатися цим будівництвом. Рівно три роки ми освятили місце під цей наш центр двадцять п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. І вже у дві тисячі сімнадцятого року е, в квітні ми зуміли освятити це приміщення, цей монастирсько-парафіяльний центр імені святого Папи Івана Павла Другого. Нині також це є подяка всім тим людям, які були біля мене, допомагали думкою, словом, підтримували морально, підтримували фінансово. Я дякую всім тим людям, які дзвонили мені і казали, ми хочемо допомогти. І відколи я оголосив, що е, я переселяюся сюди, в цей дім, то багато людей зголосилися і вирішили допомогти.
Бо нині маємо свято, цеглина за цеглиною, будівля ця зростала, і для потреб парафії великим центром стала. Вас просимо, владико, щоб ви цей дім благословили, щоб ми у ньому Боже Слово вчили, щоб усі, хто в центрі Чим будуть приходити, змогли найперше свої душі освятити.
Наші отці у центрі мають нову хату та обіцяємо, що будемо їх часто турбувати, бо щоб святими християнами ми стали, то потребуємо, щоб священники нам завжди помагали.
Хай покровитель наш Іван Павло Великий допомагає нам, допомагає вам на святості зростити. І хай найближчий наш сусід Ісус в кивоті підтримує нас в пастирській роботі.
Дві цитати зі Святого Письма з книги Псалмів. Особливо, коли ми завершили е, будівництво нашого монастирського центру, я дуже хотів би, щоб закарбувалися у серця наших вірних. Перша цитата – це є: «Коли Господь не будує дому, дарма працюють його будівничі». Все належить Богові. І Богові належить подяка за те, що Він будував цей дім, а ми були помічниками. І друга цитата – це не нам, не нам, о Господи, а імені Твоєму нехай буде слава. Бо ми, як слуги, не потрібні, все зробили, що мали робити. І подяка всім тим, хто робили те, що мали робити. А далі нехай подяка, честь і слава буде не нам, а єдиному Богові.